Усім привіт! Сьогодні поговоримо про роботичну хірургію. Що таке робот, власне, хірургічний робот? Для загального розуміння це не є якийсь автономний пристрій, який самостійно виконує оперативні втручання, приймає якісь рішення і так далі. Робот – це пристрій, який покликаний для того, щоб лікар-хірург міг краще виконати оперативне втручання, виконати його таким способом, таким методом, який надзвичайно важко виконати іншими доступними методами, такими як відкрита операція чи лапароскопічна. Власне, сам лікар-хірург керує роботом. Тобто, знаходячись в операційній, там, де є хворий, будучи в такій консолі, в спеціальному пристрої, він сам регулює собі зображення, маючи три де зображення, будучи практично начебто в животі у пацієнта. І завдяки маніпуляторам, як джойстиками, він управляє такими спеціальними руками, які мають інструменти, мають камеру для того, щоб виконувати те чи інше оперативне втручання. Ось так виглядає роботична операція вживу. Маніпулювання на консолі, рухи інструментами. Все чітко і гарно дає можливість працювати, препарувати тканину. Асистенти спостерігають на дублюючому моніторі, як відбувається операція всередині. І так, власне, виглядають маніпулятори, якими я керую, сидячи в консолі. І направду надзвичайно легше виконувати оперативне втручання хірургу, і для пацієнта це краще, тому що виконується оперативне втручання з меншою шкідливістю, менше тремора, краще збільшення зображення, краща можливість для артикуляції. Тобто самі ті інструменти, пристрої, які є всередині, вони практично триста шістдесят градусів обертаються, і то дає можливість краще шити, краще препарувати, відсікати, виконувати оперативне втручання. Плюс двадцятикратне збільшення, три де зображення теж дає можливість виконувати ті оперативні втручання значно краще, значно якісніше, ніж то виконується іншим методом, навіть лапароскопія. Тому роботична хірургія то є виключно для покращення пацієнту виконання оперативного втручання, що зменшує потім перебування в стаціонарі, полегшує післяопераційний період і взагалі більше задоволення від проведеної операції. Отже, власне, в нас в умовах першого територіального медичного об'єднання міста Львова є можливість виконувати оперативні втручання на роботі Da Vinci покоління S, в тому числі і діткам, і Практично любого віку, найменше це півторарічний вік дитини. Думаю, цей вік може бути і в подальшому зменшуватися. Завдяки нашій чудовій роботичній команді Андрій Дворакевич, Артур Гураєвський, Андрій Стасишин, Андрій Гураєвський, Олександр Калінчук і я, ми разом в команді маємо можливість виконувати ці оперативні втручання, як дітям, так і дорослим. І скажу, як направду, від себе, найкраще, що є в дитячій урології, це є роботична хірургія. Тобто весь спектр операцій в дитячій урології на сечовідних шляхах, на сечовому міхурі, на простаті, все, що можна робити в дитячій урології, то дуже добре робити завдяки роботу Da Vinci. То направду є надзвичайно новітня технологія, яка виконується у всьому світі. Кількість таких пристроїв, таких операцій зростає з кожним днем. І дуже тішуся, що в нас у Львові, в Україні є можливість виконувати такі оперативні втручання. Направду це є найкраще для дітей в плані хірургічного лікування. Отож, якщо у вас чи вашої дитини, ваших рідних чи близьких є якась така патологія, і вам цікаво, і ви знаєте, що має бути краще для пацієнта, особливо для дитини, то запрошую до нас в лікарню Святого Миколая, Перше територіальне медичне об'єднання міста Львова в Україні. Бережіть себе, будьте здорові і до нових зустрічей!